Доброго дня, друзі! Сьогодні вісімнадцяте січня, неділя. І зроблю вам таке відео, як підготуватися до весни. У мене трошечки є часу. Подивіться, як в нас іній на деревах, на трояндах, засипало снігом. Ліс такий гарний, камера навіть то не передає, такий блиск. двадцять один градус морозу сьогодні було. Дивіться, яка краса. Сніжинки виблискують. А ми з вами проговоримо про настоянки, про марганцівку і побачу ще деяку інформацію я вам скажу. Так що відео трояндочки я вам не буду підписувати, тому що воно займає час. У мене вийшло відео з підписаними трояндочками. Я просто дам заставочку, щоб вам було цікавіше дивитися кадрики, і буду вам розказувати. Полюбуйтеся, яка краса. Дуже люблю сюди виходити. Тут гарно і зимою, і весною, і осінню, а літом тут взагалі рай. У мене як приходять знайомі, знайомих знайомих, знайомі, і вони просто тут охкають, ахкають. Так що це все праця, але повірте, та праця приносить задоволення не тільки мені, але і оточуючим. Так що хочеться поскорішого миру, щоб ми відчували якусь радість, а не таку сильну біль, як кожен відчуває. А треба робити для того, щоб все було найкраще. Так що починаємо. Перші десять трояндочок своїх я посадила в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І доглядаючи за ними, такої інформації не було десь подивитися. Я шукала в газетах якісь статті, в журналах глянцевих можна було побачити якусь фотографію. А так треба було вчитися самому на своїх помилках, які робилося. І зустріла я таку статтю, де розказували, що взяти цибулину, розрізати на четверо, кинути в літрову банку і залити водою на дві години і пролити з поливачки по трояндочці. Зробила я так, мені сподобалось.
Я попробувала і на виноградові, і на полуницях. Результат побачила. Сподобався мені. І після того я почала користуватися настоянками цибулі, часнику, брала шелуху і замочувала. Так що зараз я беру двадцять літрів відро, накидаю туди шелухи багато, то що зі зими чистимо цибулю, пророшу цибулю, я нічого не викидаю. Часник, то все кидаю в відро, заливаю водою і ціле літо я проливаю. Так само і марганцовка. Її розводила до розового кольору і проливала. Також в мене квітка була насиченого кольору, гарний мала ріст, і теж мені це дуже сподобалося. Але йшов час, я почала вже користуватися фітоспорином, препарати вже появилися, вже більше було інформації, вже був, появився інтернет, і вже можна більше було знати, то користуватися я почала і хімією. Але ці способи я не залишаю і до сьогодні. Я також роблю ще настоянки з попелу, деревний попіл, коли вигоріло, збираю його постійно і е, беру так частину е, попелу, теж на двадцятилітрове відро, то десь може з п'ять кілограм попелу, заливаю водою і настоюється у мене з два тижні. І тоді я беру по літрі настоянки, цибулиня настоянки, фітоспорину, роблю з хвої настоянки, також куркуму даю. І все поливаю по своїх трояндочках так з інтервалом раз в тиждень. І кожен раз я обходжую свої трояндочки. Проходжу рано і вечором, якщо я встигаю. Якщо не встигаю, то тоді я вже бачу, що в мене десь появляється якась хвороба. На листочку я стараюся проходити по них додатково, не чекаючи, як буде поширення якоїсь цієї хвороби, чи тріпсів, чи кліща. І обробляю. Хочу сказати, що е, після тих обробок в мене немає так багато кліща.
У мене може бути десь спишка, якщо я не обробила. Листя в мене завжди гарне. Але коли я не встигаю обробити, або в мене нема часу, або я не встигла піти з тиждень подивитися, бо так, також не, не живеш для трояндів. Багато трояндів я посадила десь сімнадцять років тому, вже такою більшою кількістю, як то апетити зростали і понині зростають, але вже в тому році я не замовила ні одної трояндочки. Трошечки продала, трошечки відсадила, звузила, бо тому що то є дуже важка праця. Хто тим займається, то мене розуміє. І тоді вже я мушу застосовувати і хімію. Бо якщо в мене, коли була вспишка в тому році інфекції, як почалися перепади температури, у нас були тиждень такі сильні дощі, а в нас тут клімат в Львівській області, я живу на межі з Тернопільською, у нас холодно і волога, і в мене кинулася іржа. Тоді я проливала всі свої троянди під кущ, поверх, фітоспорином, також і препаратами обробляла, і поборола я всі ті хвороби, і на осінь я вийшла в гарному стані, у мене вийшли троянди. Це дуже важливо для зимівлі троянд, щоб вони у вас взиму йшли здорові. Першу обробку весною я робила з Магнікур Energy. Через тиждень я попроливала марганцівкою по кущиках і по землі кругом. Що мені дає марганцівка? Марганцівка розходиться по землі, і якщо є нематода, личинки хруща, вони просто висихають і чорніють. Вони вже мені не завдають ніякої шкоди для кореня трояндів. Тоді я проливаю фітоспорином. Так щільно беру оприскувач і, і по рослині, і по землі проливаю гарно фітоспорином. Троянди, які у мене дістають чорну плямистість, я підливаю фітоспорином. Там по інструкції я розвожу його, там є написано, як його розводити. Проливаю по відру під кущ.
Троянди у мене тоді не хворіють чорною плямистістю. Так само я проливаю свої кліматіси, бо в мене вони теж вміють захворіти. Лілії проливаю також. Все, що в мене таке є підозріле, я всі ті кущі обробляю. Там був у мене коментар у відео під, про лілії, що лілії хворі. Лілії не хворі. Це у нас прийшов тоді сильний дощ, побив він рослини, і лілії в мене зразу ж на другий день дістали таке жовте листя. Я їх пообробляла, але, як ви всі знаєте, воно зразу і не буде вам зеленим. Воно вже мусить відсохнути, відпасти, і тоді вони наростають знову і дають зелене листя. Ставлю я на заставку вам препарати, якими я користуюся на протязі року, їх треба чергувати. Обов'язково треба користуватися топазом, тоді у вас осінню не буде такої мучнистої роси, що не можна з нею дати раду. Потім також від загнивання квіток, щоб вони вас не, не підгнивали, щоб були гарні, чистенькі, також користуюся свіч і чергую там ті препарати. То собі збережіть ті таблички і користуйтеся, щоб ваші трояндочки були завжди здорові і приносили вам тільки радість, і щоб ви біля них менше наробилися, а більше получали позитиву. Гарного вам дня, миру поскорішого всім і всі мрії, щоб ваші збувалися. Дякую за коментарі, підписки, лайки. Всього вам самого-самого найкращого. Божої вам опіки!